Інстаграмна стрічка проєкту «Броня для України» починається з Дарини Куліченко. Дарина, дуже гарно виглядаєш, як завжди, лайк тобі ставимо. Хоча пишеш: я ленивая, вредная, талантливая, капризная. <laughs> Так. Ой-ой-ой, скільки тут слів. Да, ти самая-самая, це нормально. Так, далі. Вітаю, до речі, Дарина. Ігор Лавров, попереджання, що до траси залишилось скільки там, кілометрів 10, можна потрапити під обстріл. Дякую, Ігоря. Це, мабуть, твої фотки. Да, це твої фоточки. Ця траса. Ти там був. Лайк ставимо. Разом in Ukraine. Що це? Ми, наші улюбленці, дивляться. А, вони дивляться Птушкіна, прем'єра. Добре, гарного перегляду. Ставимо лайк вам. Благодійний фонд «Південь». А, бізнес-клуб «Південь». BC, BC. <laughs> Так, класно. Так, що тут? Декілька порад, які зможуть допомогти вам, коли ваш бізнес проходить складні. Долучайтесь, якщо хочете почути щось таке від експертів. Приходьте, записуйтесь. Бізнес-клуб, я там був. Гарні спікери, дуже-дуже все зрозуміло. Тож приєднуйтесь, хто захоче. Далі Анна Василінас, не знаю. О, це гарно, це чудово. До речі, всі ці відео, які я знімаю, вони мають мету довести до вас, що у вас є можливість задонатити гроші на благодійні проєкти тих організацій благодійних, які є партнерами благодійного проєкту «Броня для України», і отримати за це сертифікати благодійника. Тож заходьте у посиланні, у шапці профіля за посиланням на сайт і обирайте той фонд, який вам сподобається, і донатьте на них гроші за сертифікати або без сертифікатів. Тож долучайтесь до цієї справи благодійної. Так, Ковальський, я не знаю, хто це такий. Ганна Толіч. Знаю, ми тобі ставимо лайк. Да, бачили ці кадри. Завис Скарлет. Скарлет, киці, які я буду не я, якщо не знайду котів, навіть фіг зна де. <laughs> Чудова фотка. Так, ставимо лайк. Почало щось зависати. Анна. Ага, це ми вже бачили. Разом in Ukraine. Дивіться Птушкіна. Ставимо лайк. Нагорода. Нагорода з нагородами. Чудові нагороди. Ставимо лайк. Відновлення добробуту.
Жмакаємо.
Друзі, а я нагадую, що у нас триває збір на 50 FPV.
Вітаю. Донат на дрони. Допомагайте цьому фонду, в тому числі і через проєкт «Броня для України». Френка не можемо оминути. Ставимо лайк. Лайк Френку. Аліса. Вітаю, Аліса. Так, як допомогти? Ставимо лайк, Аліса. Так, мабуть, Газаєва ще не можемо теж оминути. <laughs> Так, смішно. Клас. Так, що, заскочимо ще на Facebook. Що у нас на Facebook? На Facebook була тільки що Інна. Інна, вітаю тебе. Радіо Рокс зі свята морської піхоти. Що, сьогодні свято морської піхоти? Блін, де інтернет? Зараз. 23 травня, День морської піхоти України. Слава вам, хлопці. Залишайтеся живими та неушкодженими. Та й з перемогою. Далі ICDC. Добре. Разом для України ставимо лайк. Що це? CEO фонду увійшла до списку 100 найвпливовіших людей у сфері здоров'я за версією Time. Вітання! Це дуже класно. Так, Іра, привіт. Ігор Лавров. <laughs> Да, гарна фоточка така, я вже її лайкав. Цікаво, дійшла вона до безпечного міста чи ні. Так, добре. Так, ну все. Про те, що ви зможете допомогти благодійним організаціям через проєкт «Броня для України», я вже казав. Тож, ще раз зі святом морської піхоти, хлопці. Повертайтесь неушкодженими.